Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Жовтень вже добігає кінця і зараз наступив той період, коли треба нам готувати наш сад до зими. Мені теж треба вкрити дуже багато рослин, але в мене сталася несподіванка. Батьки прислали мені здоровенну коробку півоній. Вдень у нас доволі таки тепло, і бачите, зараз таке сонце дуже приємне, а вночі був уже й нуль і мінус один. В мене все одно вибору немає, півонії треба висадити, і тому саме на їх прикладі я вам покажу, як можна дуже ефективно вкрити рослини на зиму. Садити півонії я буду так званим теплим способом. Поїхали! Коли ми висаджуємо півонію, то треба пам'ятати, що вона дуже не любить, коли в її корінні стоїть вода. В мене якраз та сама ситуація, тому я навозила землі, зробила таку, як наче холмік довгий такий, і там буду її висаджувати. Для того, щоб вкрити рослини на зиму, дуже часто використовують мульчу. Мульча буває різною, використовують опале листя, якусь суху траву, спанбондом накривають, агроволокном. Я сьогодні буду накривати іншою мульчею, і я дуже здивована, що ця думка не прийшла мені в голову раніше. До того ж, я буду використовувати, ну, два шари так званої ковдри. Один з цих шарів в мене є на ділянці, і я про нього вам трошки пізніше розповім. А за другим шаром цієї ковдри ми зараз з вами підемо в ліс.
Ти допомагати мені прийшла, Умка? Умка. Ні, не хоче. А ледарь. В попередньому відео я оголосила конкурс на кращий коментар. Дякую всім, хто прийняв в ньому участь. Переможцем конкурсу став коментар саме оцей. Подивіться, будь ласка. Я прошу переможця зв'язатися зі мною, написавши мені у Viber. Номер Viber буде в описі під цим відео. Я думаю, що це не останній розіграш подарунку на моєму каналі. Підписуйтесь, на вас чекає дуже багато сюрпризів попереду. Півонії хочу посадити отут вздовж хати, але в мене ще тут трошечки така низинка, тому привезла ще землі. Зараз підніму ще тут рівень і тоді буду тут висаджувати. Це в мене шавлії посаджені. Ну, тут от і посаджу. Готуємо півонію до висадки. Все гниле сухе обрізаємо на корінні і освіжаємо всі кінчики. Сухі пагони теж обрізаємо. Якщо ви кущик ділили і у вас є місце зрізу, обов'язково обробіть його золою. Я теж трошки присиплю. Замочуємо півонії в будь-якому укорінювачі на дві-три години. Яму для півонії не треба робити дуже великою. Достатньо сорок на сорок сантиметрів, при глибині теж сорок. В яму треба додати гарно перепрівший компост, якусь органіку або осінні мінеральні добрива з мінімумом азоту. Дуже важливо притоптати дно ями, щоб наша півонія не поповзла вниз.
Заглиблюємо півонію таким чином, щоб над бруньками шар землі був товщиною три сантиметри. Починаємо засипати землею. Кожен шар землі, який ми будемо закладати, треба дуже ретельно ущільнювати. Це важливо, тому що наша півонія ні в якому разі не повинна поповзти вниз. Якщо таке станеться, то бруньки не будуть розвиватись або розів'ються тільки ті, які дають листя, але не дають квітів. Треба верхній шар теж так ущільнити, для того, щоб поливочна вода не розмивала землю і бруньки не виходили на поверхню. Тепер проливаємо півонію розчином монофосфата калію, одну столову ложку на десять літрів води. Це допоможе їй гарно вкорінитися. А ось та мульча, яка росла в мене на ділянці. Це чорнобривці. Я беру сокиру, одрубаю коріння і квіти і отак от щільненько вкладаю. Другим шаром я вкладаю гілочки сосни, які принесла з лісу. Така ковдра для нашої півонії дуже важлива, тому що після дощів або після таяння снігу бруньки можуть оголитися, і така ковдра буде зберігати нашу півонію до весни. Тут ще висадила вісім штук, тут чотири і там. Нічого тут не насипала, бо тут і так високо. Я не переживаю, що вони тут вимокнуть. Такий спосіб, як я зараз вкрила півонії, можна вкривати не тільки рослини, які ви тільки-но висадили, а й ті рослини, які просто в теплі повинні у вас зимувати. В мене є, наприклад, квітка така аквілегія, я висадила її вперше в цьому році, вона багаторічна, але цвісти вона буде тільки наступного року. І я її зараз теж вкрию, ну, точно так же. Ось вона, аквілегія, вона досить низенька, тому її можна буде так само накрити. Он іще один кущик аквілегії. Ось он.
Теж буду накривати. В принципі, всі низенькі рослини можна накрити так само. Такий самий спосіб я хочу вкрити ось цю троянду. Це троянда Пампанела сортотипу Флорибунда. Я її не хочу обрізати як чайно-гібридну, а просто за рахунок того, що вона така невисока, я її теж вкрию. Може, тільки оцей пагон трошки підріжу.
Тільки но вчора я накрила всі свої півонії, всі свої рослини, і сьогодні в нас мороз, двадцяте жовтня. Подивіться, що в нас робиться. двадцяте жовтня. Ось такий іній прям наморозило. Гляньте, вся трава вкрита. Я дуже рада, що я накрила півонії, дуже вчасно це зробила. Ось для цього і треба було робити таку ковдру. Ось і самшити стоять. Гляньте. Все в інії. Тут дивіться. Дівчата, накривайте свої висаджені рослини. Обов'язково накривайте. Ці теж вкриті інієм. Нічого, їм тепло, все буде добре. Вони це переживуть. Пухироплідник, троянди. Все стоїть припорошене, бачите, як наче снігом.
На сьогодні це все. Якщо інформація була для вас корисною, поставте мені вподобайку, мені буде дуже приємно. Пишіть свою думку в коментарях, а ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!